Війна прийшла, щоб ми її осилили, як вітер в болі під небом, синім, сильне і покритні. чекають та да сина Україна в серці його голосом Христа просила. Пе той, що сили, прикривав із висоти, хлопців, тих волосся сиве, бо там кулі свисте, супестиснуть стиснуті, розум, як на мисло мисло, серце зараз вистрибне, та ми вистаємо, позаче ти стріляй за вбивства, за рідні спокати дитинства під час бою думи виснули. Я вдихаю киси, щоб лунала моя пісня. Бувають сльози, заливають очі, я у розпачі очі так блистять на сонці. Прощай його просити, Боже, поможи пороки та себе осилити. Я не бився з роду, простий з народу, не знаю броду, прикривай бороду того року. Лютує лютий, лежали вбитими звідусюду, люди, бо ми не підем рабство, середні багатства, дамо газу, братство зорка, кров тече, станка, тече, масло? Під калібр бронебій, небій, фугасами. Моє волосся сиве, очі ті красиві бур'янами заростуть, Тіло моє сильне, моє серце вразаливе, коршуни, та ворони степами рознесуть. Думки абсурдні, вроді, багнються і паскудні Залізають хлопці на танки попутні. Через люті будні людям будувати майбутнє.